Оп, ми на нашому водосховищі. Трайзен, Інквізитор. Оп! Вертушечка. Фрикціончик вроді настроєний. Погода не дуже, але вітряно, значить, може, дрони хоч не літають. Плюс це говно должно було стягнути десь в одне місто, але прикол в тому, що не бачу, щоб риба вершила. Води пару сантиметрів добавило. Не можу із-за вітра підібрати проводку, сильно велику дугу видуває, хоч з той сторони і доставає, але там заросло вообще в хламіну. І толку раді цього сектора. От зараза. Страйк Про. Не дуже під поводок стальний годиться, бо буде сильно косячить в бік. Але нано Страйк Прошка на нано щучку буде нано улов. Ну, хоча б цей паразит не буде як кирпич іти на дно, а до дна тут п'яткою подать. Надо було ще вчора його причепить, пробувати. Да, проти вітра вообще не то. Але до дна не дістає поверхностний гад. Якщо сильно быстро тягнуть, він вискакує з води. Щука прямо ряску розриває по сторонах. Блін. Я уже в говно зайшов. Сильно быстро тягну, оно. Мальків давлять, чи щуки, чи окуня, чи ще хтось. Ряска, конечно, мощна, но це вона ще не підросла. Ряска мілковаста. Оп. А ми отак от. Вздовж дупи. Ну, і ніхто не схватив. Ладно, Страйк Про це хорошо, но тут не для нього местность. Щучки його будуть хватать, коли можна буде нормально закинути і провести. І води коли сантиметрів хоча б ще 20 добавиться. Контрольне слово хоча би. Хорошо би пів метра. Вода отам должна бути. Ну ладно, отут. Ой, розберемося. Оп! Поставив бльосінку.
Покльовочка і полосатик. Така фігня нам, оп, не нужна в пакете. Нам надо операция котлета. <laughs> Щука. Бомба, пушка, ракета, котлета. Блюсинок у нас, мама дорогая. Не помню, 20 штук за 10 доларів чи щось таке. Прямо під той стороною бачу, що скидаються. Ну, докинуть почти не можу. А тут он прям кілограмові щуки по річці мочать, якщо не більше. Малька. Контрольне слово мочать кожні пару секунд. Ну не одна не бере, надо з утра прийти, ну це треба вичислити день і погоду, і щоб вітер був путній, щоб дрони всі назад на лівий берег здував, тоді їм треба дофіга енергії, щоб сюди долетіти, вони теоретично не долетять. А практично нам може бути кінець, якщо ми помиляємося. Тю, блін, це кушир, я вже думав, петлю скинуло. Ну, тут бабка стара ходить рибаче, ну бабушка стара, їй все равно, <laughs> як і дедушка. А ми би ще хотіли порибачити і пожити. Оп. Мухи, зараза, достали, геть причепився. Оп, це трава. Блін, окунів дофігіще. Оп. Сказав я це і взяв одного. А ні, грязна щучка була покарана. Ха-ха, молодца. Отчепилась за край губи. Одинарничок все-таки. Надо проводку помедленнее. Ну не можу, дугу видуває, вона сразу лягає по дну, волоче по кушерях. Глибина сантиметрів сьогодні 30, на 10 піднялась, дощ лупашив. Поки вода стекла, ну вітер северо-восток воду видуває. Обично, коли вітер южак, то чи западний, то вода висока. Ну на такому вітру тут делать, тут тільки FPV можна ловити, <laughs> як то кажуть, якраз путній вітер, що, як то кажуть, з тої сторони. А зараз наоборот, почти наоборот, северо-восток.
Бо трохи та сторона вона з затишком. Де ж крупна щука? Вода піднялась, должна була кракозябра зайти. Блін, я тільки можу представити, що зараз на стебліки робиться на кошевой. Це ж капець, тільки там щуки за останні роки. В Кривому Розі 1,5 роки з човна не ловили на водосховищі, та її стільки розвелося, що капець. Оп! Навірно, трава була. Може, чернуха іще бить, хоча я блесінку крупненьку поставив. Паузу нельзя сделать, вот в чем беда. Оп. Хтось влупив з перепугу, тільки почав дугу виматувати. І це Матроскін полосатий. Оп. Тікай, заривайся. З той сторони. Дождався, поки вітер перестане, порив закончиться. Ну, щас не став ждать. І почти докинув. Як і цей раз. Під самим комишом там води по п'ятку, і вони там малька он б'ють, я вицинкував їх. Окуня розвелось просто тьма. Він як наче раніше людей боявся. Сюди не рідко заходив в кількості і в розмірі. Ну, як і раніше він був років 10-15 назад тільки в низов'ях, а потім щуку унічтожили, і він в один год весь тут був. Всі були раді перві пару днів, потім перві 10 год в шокі. <laughs> Коли этот бред кончиться, дайте щуку нафіг ці окуня. Оп, оп. Доганяють зараза, прямо на середині он видно б'ють, ну не докинуть. Хоч і 5 грам вже летить не слабо, но все равно. Все равно. Вода чистейша. Не іпейша. Не докидаю, надо штіль, тоді на пару метрів далі кину. Йому як наче цього не хватає, плюс не доганяє.
Довбає зараза, ну щось дуже-дуже дрібне. 5 грам поставив, видно, крупноваста. Бльосінка. Ну нічого, пару окуньків виловили. Щучку теж потримали. Тільки медленней начну тянуть, или на дно падав кушир, или починає чернуха бить. Ну, вона 3-грамове не могла зжерти. Ну, тут одинарник не забагриться. Тройничок би був, може б і багрилась, що я воблер ставив. Страйк прошечку. Не просто так я його ставив. Тут ми все обкидали, треба ще одну-дві точки спросити, що там бабулька настябала красноперки чи ні. А мелочь як боїться окуньової блісни, це капець, він за 10 метрів од неї розбігається, випригує, тікає. <laughs> Думає, знає, що таке окунь. Не по картинкам. От так от. Ось о. Ну тут під берегом постійно йдуть тички, якась дрібнота б'є. Ілі красноперка, або окуньки. Ось о, тик. Быстро тягнеш, не вспіва доганять. Начинаєш медленнее. Оп! Есть. Догнала. <laughs> На одинарничок хорошо ловить. За бороду. Боже мой. Федя, дичь. Давай на чистеньку воду. От і все. Що ж, силочки на Трайзен, на Інквізитор, на блешеньки, гарні, чудові блешеньки в описі під відео. Передавайте привіт Golden Catch і Strike Pro. Там же в магазин Рибацький рай. Так ми й не попали в Одесу, мріяли колись на море попасти, гроші копили. Ну так і не докопили, так сказати. Отакі пироги. Набрались ми не слабо різного, але то таке. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями, ссылочки на донат мені в описі під відео. Сподіваюсь, зі мною все гаразд. Не розводимо болтологію, з пустими руками йдемо огорчать котиків.
Бігали, бігали, казились, казились, сходили з ума, хату перекидали. Резко попадали. Тихий час. 5 минут, і <laughs> ми снова в деле. <laughs> Нам донат принесли. Знають, що ми любимо. Водянисті, конечно, дощ полив.
Втратили смак. Але нічого. Ніколи б не подумав, що є така вкуснятина, яка може у нас на городі рости. І в деяких людей росте. Всім рекомендую інжирчик. Не копчений, не сушений, не солений, а іменно з дерева по-домашньому натуральний. Отак от. Погодка припаршива. Сонця немає, пасмурно, аби ще вітер був, було б взагалі добре. Можна взяти дрин і вийти поганять брудну щукандровичу. Попід річкою. Небезпечно, але хочеться. Шкодунці такі, коли ви вже підростете і підете срать в огороди, а не на кухні в кошачі туалети. <laughs> Засранці.